Друзі, всіх вітаю на нашому YouTube-каналі Aventuri Auto. Сьогодні до нас у продаж заїжджає справжній ексклюзив. Це SKODA octavia a8 на максимально запакованій комплектації First Edition. Автомобіль у нас 2021 року випуску з оригінальним пробігом 166 тисяч кілометрів. Вся сервісна історія присутня, також можемо надати вам додатково звіт з Car Vertical. Автомобіль на 2-літровому турбодизелі на 110 кВт та 150 кінських сил. Автомобіль свіжопригнаний з Німеччини, був викуплений на німецькому лізинговому аукціоні. По кузову авто без підфарбувань та ДТП в ідеальному технічному та зовнішньому стані. Автомобіль в дуже гарному сірому кольорі та на 18 легкосплавних дисках в стилі First Edition. По комплектації ми маємо максимальну матричну оптику Шкода Crystal Lightning з функцією вирізанням та автодальнім.
Skoda Octavia 8 встановлене друге покоління матричної оптики. Які принципи її роботи? Камера асистентів на лобовому склі зчитує зустрічний автомобіль та вирізає його. Тим самим дозволяє вам їхати завжди вімкненим дальнім світлом. Пішоходи та узбіччя залишаються добре освітленими. При цьому, якщо на дорозі встановлено світловідбиваючий об'єкт, наприклад, дорожній знак, світловий промінь буде приглушуватись, щоб не сліпити водія.
Також у нас присутній Distronic, тобто адаптивний круїз-контроль, камера асистентів на лобовому склі та проекція на лобове скло. Також у нас присутня панорама на всю стелю, що є дуже рідкісним для Шкоди Октавії в кузові А8. Позаду у нас присутні топові задні ліхтарі з динамічними показниками повороту.
Задні ліхтарі виконані у фірмовому стилі Crystal Lightning з кристалічними елементами. Вони мають повністю LED-технологію, динамічні поворотники та особливу функцію привітання, а саме анімацію. При відкритті авто ліхтарі плавно запалюються і створюють ефект привітання, а при закритті красиво загасають. Це надає автомобілю преміальності.
Також присутній електропривід кришки багажника та функція Easy Open. Проводимо ногою та багажник відчиняється. І зачиняється багажник також зі змаха ноги. Також в автомобілі присутні датчики сліпих зон на бокових дзеркалах, безключовий доступ на всі двері та функція привітання. Коли ви підходите до автомобіля, він буде автоматично відчинятися.
They say I needed you, you, you. Give me a sweet kiss. Palm in the palm of your hand and float away. No one will find out their promise. One minute traded in the shower is one two. Rather run to meet the sun. Palm in the palm of your hand and float away.
І тепер я обійду автомобіль в круг, покажу вам його більш детальніше, щоб ви могли все роздивитися. Показую вам зразу диски, вони у нас легкосплавні 18 радіусу, як я говорив раніше. Диски в ідеальному стані, без бордюрчиків, всі чотири колеса. Обійду вам покажу кожне. Без бордюрів, без потертостей, не подряпані, в дуже гарному стані наші диски. Вони у нас тут дизайнерські в стилі First Edition. Також в дуже гарному стані резина. Вона у нас літня. І ось так автомобіль виглядає спереду.
Give me a sweet kiss. Palm in the palm of your hand and float away. No one will find out their promise. One minute traded in the shower is one two.
Rather run to meet the sun. Palm in the palm of your hand and flew away. No one will find out their promise. One minute written in the shower is one two. Rather
Перейдемо до салону автомобіля. Він у нас в самому топовому виконанні, який тільки може бути для Octavia. Це у нас йдуть шкіряні ергосіт сидіння з перфорацією, підколінний упор. Сидіння у нас в стилі ВРС, тобто ковші. Сидіння ErgoSeat High, тобто максимальні, які можуть бути. Присутні у нас електрорегулювання передніх сидінь, масаж та пам'ять для водійського та пасажирського сидіння. Всі підкачки, максимально можливі сидіння для Octavia. Вони у нас мають підігрів та обдув передніх сидінь та підігрів для заднього ряду. Показую вам зразу дверні карти автомобіля. Також зверніть увагу на пластик. Пластик в ідеалі, без потертостей, без подряпин. Автомобіль як новий, пороги у нас також в ідеалі. Присутня у нас парасолька. Електропривід кришки багажника, як ми говорили раніше, повний електросклопакет, складання та підігрів дзеркал. І в дверних картах та по панелі автомобіля у нас встановлені ambient підсвіточки. Їх дуже добре видно вночі. Також вам хочу зразу ще показати інші дверні карти в автомобіля, задній ряд, пороги. Та переходимо на праву сторону, показую вам також стан порогів та дверних карт. Автомобіль в ідеальному технічному та зовнішньому стані, без підфарбувань, відео з прибором буде в кінці огляду. Ось такий вигляд мають наші дверні карти. В салоні у нас представлене максимальне спортивне кермо з перфорацією, з підігрівом. Воно у нас йде в стилі ВРС. Це також була додаткова опція в автосалоні, за неї треба було платити. Воно у нас має підігрів і у нас присутня також максимальна LED-приборочка. Вона у нас може змінювати вигляди. Ви можете вивести всю корисну інформацію. Про асистенти поговоримо трішечки пізніше, коли перейдемо до мультимедії. Ось так в цілому виглядає наше кермо. Панель автомобіля у нас йде комбінована, присутні наставочки з тканини та ambient підсвіточки. Дуже гарно виглядає вночі, безліч кольорів, зараз до цього повернемось. По мультимедії, що ми маємо? Це максимальна мультимедіа Discover з підтримкою бездротовою Apple CarPlay та Android Auto. Також у нас присутній повний пакет асистентів, тобто адаптивний круїз-контроль, утримання в смузі руху, датчики сліпих зон, асистент розпізнавання дорожніх знаків, асистент розпізнавання втоми водія, екоасистент та асистент уникнення фронтового зіткнення, тобто асистент екстреного гальмування. Друзі, також асистенти ми можемо вибирати з нашої приборної панелі, тобто Lane Assist та всі інші присутні асистенти на автомобілі. Також ми можемо індивідуально налаштувати під себе підсвітку, тобто любі кольори. Ось так це все виглядає. Безліч кольорів. Всі кольори можна змінювати та Окремо по зонам вибирати яскравість. Дуже зручно та дуже гарно виглядає вночі. Далі в нас ідуть система клімат-контролю, вона у нас розміщена знизу. Так як я говорив раніше, присутній у нас підігрів та обдув передніх сидінь та підігрів для заднього ряду. Присутня у нас опція Dynamic Light Assist, тобто вона відповідає за вирізання попутного трафіку. Також у нас присутні більш детальні настройки нашого освітлення. До наступного сервісу, як бачимо, залишилось по заміні оливи 10 800 км та загалом інспекційний сервіс через 11 200 км. Також у нас присутня повна активована навігація на автомобілі, вже українізована зі всіма нашими вулицями та містами. Все працює, все дуже зручно, нічого не підвісає. Та й не забуваємо, що у нас є функція Apple CarPlay, на якій ви зможете окремо вивести свою мапу. Друзі, ну також саме головне в цього автомобіля — це його адаптивна підвіска DCC з виборами режимів руху. У нас присутній режим Eco, Comfort, Normal та Sport та режим Individual, там, де ви можете все налаштувати окремо.
Адаптивна підвіска постійно аналізує стан дороги та стиль водіння. Система автоматично підбирає оптимальну жорсткість амортизаторів. На рівному асфальті підвіска робить хід максимально комфортним і плавним, поглинаючи всі нерівності. А коли ви активніше керуєте автомобілем або рухаєтесь, наприклад, швидше, підвіска стає жорсткішою, щоб кузов тримався стійко і автомобіль реагував на кермо чітко та передбачувано. Водій також може вручну обрати один із режимів руху від комфортного режиму, де пріоритет це буде м'якість та плавність, до спортивного режиму, де підвіска стане максимально жорстка для динамічної їзди. А режим Individual дозволяє водієві самостійно налаштувати жорсткість підвіски, відгук керма та інші параметри, створюючи ідеальний баланс під власні уподобання та стиль їзди.
Поясню, як ви це можете зробити. Ми натискаємо Individual та переходимо в настройку. Наприклад, рульове керування ви можете залишити в спорті, привод в нормалі, ACC залишити, наприклад, в режимі Eco, асистент освітлення також в режимі Спорт та кондиціонування залишити в режимі Normal. На автомобілі присутні парктроніки 360, функція виїзду з місця парковки та функція автопаркування. Ось тут ви можете детально це все налаштовувати, як вам зручно. Далі переходимо. У нас тут розміщена окрема кнопочка під клімат-контроль, тобто натискаємо, та клімат-контроль більш детально вам виводиться на головний дисплей.
Автомобіль оснащено проекційним дисплеєм Head-Up Display, який відображає всю ключову інформацію прямо на лобове скло перед водієм. Тут можна бачити швидкість, навігаційні підсказки, дані систем допомоги водієві, інформацію про обмеження швидкості та інші важливі повідомлення, не відводячи погляд від дороги. Проекція повністю інтегрована з мультимедійною системою автомобіля, що дозволяє налаштовувати її під свої потреби. Через меню можна змінювати висоту відображення, регулювати яскравість для будь-яких умов освітлення, обрати стиль і тип інформації, яка буде показуватись на проекції. Крім того, проекція адаптується під ваші очі та положення за кермом, забезпечуючи комфортний огляд і мінімальне відволікання.
Знизу у нас розміщена бездротова зарядочка та два виходи на Type-C. Дуже зручно, дуже швидко заряджає. Автоматична коробка DSG DQ-381 надійна та перевірена. Система AutoHold, система Start-Stop та електроручник. Тут у нас розміщені підстаканечки, дуже зручно. І також у нас присутній підлокітник.
Ось такий вигляд він має. Сам підлокітник у нас в ідеальному стані, ніде не затертий. І ось так в цілому виглядає у нас салончик автомобіля. Друзі, в комплекті до автомобіля у нас йде два ключі, вони вже виконані в новому стилі Шкоди та пультик від Webasto. Забув вам сказати, що функція Webasto на автомобілі у нас також присутня та присутня повна сервісна історія. Також за потреби можемо надати вам повний звіт з CarVertical. Друзі, також хочу вам показати вигляд автомобіля з панорами. Панорама у нас йде на всю стелю з електролюком. До речі, керування нашої панорами повністю сенсорне. Проводимо пальцем, та шторка панорами або люк відкривається. Тобто перша секція панорами буде у нас відчинятися. Друзі, ну і переходимо до заднього ряду автомобіля. Він у нас також виконаний з перфорованої шкіри, присутні у нас підігріви для заднього ряду та повноцінний трьохзонний клімат-контроль. Також у нас присутні два виходи на USB. Ось так в цілому виглядає салончик, ось так виглядає наша панорама на всю стелю. Друзі, місця ззаду багато, мій ріст 1,92 м, сидіння також налаштовано під мій зріст. Як бачимо, запас великий, також у нас тут є виямка в сидіння. Сидіти зручно, комфортно, третя зона клімату, підігріви. І сидіння дуже гарно заднього ряду у нас також виглядає, так як вони йдуть ковші в стилі ВРС. Ось так виглядає наша передня частина автомобіля, передня його консоль, руль. Дуже гарно та дуже стильно, дуже сучасно виглядає авто. Та ось такий вигляд має з панорами. Для заднього ряду ми маємо підлокітник, відчиняємо та підстаканники. Присутня у нас шторка для багажного відсіку. Електрофаркоп, також дуже важлива річ, складання спинок. Додаткова перегородочка для того, щоб ваші речі не літали по багажнику. Також у нас присутній повний ремкомплект для автомобіля. І також маємо для вас подарунок. В комплекті до автомобіля ми видаємо зимню гуму на дисках. Тому хто шукає собі дійсно сучасну запаковану Октавію, зверніть увагу. Автомобіль, ще раз нагадую, 2021 року випуску з оригінальним пробігом 166 тисяч кілометрів. Автомобіль був свіжо пригнаний з Німеччини та викуплений на німецькому лізинговому аукціоні. По кузову авто без підфарбувань в рідній фарбі. Зараз ви побачите відео з прибором. В ідеальному технічному та зовнішньому стані. Тому, друзі, кого автомобіль зацікавив, вся контактна інформація та номер телефону є в описі під відео. Звертайтесь, телефонуйте, відповімо на всі ваші запитання.
Give me a smile, look closely at my lips. They say I needed you, you, you. Give me a sweet kiss. Palm in the palm of your hand and float away. No one will find out their promise. One minute trading in the shower is one two. Rather run to meet the sun. Palm in the palm of your hand and float away. No one will find out their promise. 1 minute trading in the shower is one two. Rather run to meet the sun. Palm in the palm Of your hand and flew away. Give me a smile, look closely at my lips. They say I needed you, you, you. Give me a sweetly kiss. Palm in the palm of your hand and flew away. No one will find out their promise. One minute trading in the shower is one two. Rather run to meet the sun. Palm in the palm of your hand and flew away. No one will find out their promise. One minute trading in the shower is one two. Rather run to meet the sun. Palm in the palm of your hand and flew away.
Друзі, всім дякую, що дивились цей огляд до кінця. Хочу вас ще раз попросити підписатися на наші соцмережі, а саме на Instagram, там ви знайдете всі автомобілі, які ми маємо в наявності. На наш Telegram, там ви знайдете всі автомобілі, які в дорозі та прямують в Україну. І, звичайно, підписуйтесь на цей YouTube канал, щоб не пропускати нові інші цікаві відеогляди на актуальні автомобілі, які ми маємо в наявності. Всім дякую за увагу, до зустрічі!